Доброго дня, це телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Останні події будемо обговорювати сьогодні з професором політології Києво-Могилянської академії Олексієм. А от зараз Гаранем, правильно.
Гаранем. Гаранем, звичайно.
Так, ви казали, що відмінюється ваше прізвище, а я це прослухав і був неуважний.
Відмінюється.
Як, мабуть, як на лекції. Бувають учні уважні студенти, а бувають неуважні.
<clears throat> Нічого, це не є критично. Добрий день, здравствуйте, салям алейкум.
Добрий день. Отже, пане Олексію, останні повідомлення, які надходять до нас з Мілану, про те, що, ну, по-перше, президент Петро Порошенко і канцлер Німеччини Ангела Меркель під час зустрічі відзначили важливість повного виконання мінських домовленостей. Що це дає нам? Наскільки важлива ця інформація і ця новина про мінські домовленості?
Ну, дивіться, <clears throat> давайте почнемо взагалі з цієї події, з формату, в якому Україна бере участь, в якому форматі обговорюється питання України. Перше, Україна вперше запрошена на цей саміт. <clears throat> Це саміт, <clears throat> вибачте, це так званий саміт Азія-Європа. Україна не є членом цієї організації, вона тільки подала заявку на вступ, але тим не менше Україну запросили. Тобто це вже важливо. Другий момент. Відбувається, українська тема є однією з центральних цієї зустрічі. І відбулася не просто зустріч Порошенка з Меркель, тобто у Порошенка є кілька двосторонніх зустрічей. Під час кожного саміту завжди відбуваються двосторонні зустрічі. Але що важливо, що переговори з Путіним пройшли в багатосторонньому форматі. Інакше кажучи, сьогодні зранку був сніданок, на якому були Путін, Порошенко, Меркель, Кемерон, прем'єр-міністр Італії Ренци, Ромпей і, здається, Барозу теж. Так? Тобто це дійсно Порошенко сидів, зліва від Порошенка була Меркель, а справа, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, хто на фотографії. Так? Тобто, чому це важливо? Тому що ми розуміємо, що коли йдуть двосторонні переговори з Росією, це дуже важко витримати тиск з боку Росії. А тут переговори йшли фактично за підтримки українських партнерів і в присутності їх. Так? Тобто, інакше кажучи, Путін, я думаю, що Путіну, це була закрита зустріч, але не важко здогадатися, що Путіну ставили дуже важкі питання і жорсткі, тому що Меркель сказала перед тим, що основна відповідальність за події, за те, що немає деескалації належної, лежить на Росії. Отже, значить, ця багатостороння зустріч – це теж плюс для української дипломатії. Тепер буде ще одна зустріч з Путіним. Отут Спочатку повідомлялося, що можлива двостороння зустріч, потім пішли повідомлення, що, можливо, ця зустріч буде в нормандському форматі, тобто ще буде за участю Франції і Німеччини. Остаточної інформації от поки що я не маю, як ця зустріч відбудеться, а те, що відбулося зранку, це був розширений нормандський формат, тому що крім Франції і Німеччини взяли участь також Італія, Великобританія і керівництво Європейського Союзу. Тобто це добре.
Це так званий робочий сніданок був.
Це сніданок робочий, да.
А прем'єр-міністр Італії Ренці сказав, що у дискусії зроблено перший крок, хоча зберігається і багато розбіжностей. Тобто фраза, знову ж таки, не про...
Ні, ці фрази є, ще раз, це робоча зустріч, так? Абсолютно очевидно, що тут те, що обговорюється, воно не виноситься на, якби деталі не виносяться на загал, але ми розуміємо, що це була жорстка розмова. Так? Жорстка розмова насамперед з Путіним. Про це ми можемо робити висновок, виходячи з того, що напередодні сказала Меркель. Меркель висловила дуже жорстку позицію щодо відповідальності Росії. Чи призведе оця зустріч під час цього форуму в Мілані до прориву, не знаю, невідомо. Власне, це важко передбачити, так? Але це спроба вийти з конфлікту, вірніше, піти по шляху деескалації конфлікту, причому Україна тут по один бік з європейськими партнерами.
Ну і герой зустрічі, якому ви, як кажете, ставили жорсткі запитання, а антигерой, да, Владимир Путин назвал хорошей и позитивной встречу с участием президента Украины Петра Порошенко в Милане, передает Reuters.
Антигерой, я б сказав.
То есть ему було не дуже там так напряжно.
Ні, ну ми ж розуміємо, що, о, до речі, хто тут показується фото, але хто ж це сидить?
А Меркель ліворуч,
Меркель, а хто сидить справа, я методом виключення це має бути Італія. Бо всіх інших я знаю.
це да, Італія.
Це Італія, да?
Угу.
<clears throat> Отже, дивіться, так, поки ми переключилися на фото, Путіна, реакція Путіна. Путін зараз робить добру міну при поганій грі, так? Чому? Тому що санкції починають діяти. Російський рубль падає, ціни на нафти падають, і це змушує його до маневрування. Так? І тому Путін, що зараз Путін буде робити? Він буде казати, ну, я йду на деескалацію, от ми провели, значить, відвели з маневрів, відвели 17 тисяч російських військових з Ростовської області, вони там були на літніх маневрах, а тепер я їх відвожу. Тобто він буде робити от такі от трюки для того, щоб спробувати послабити санкції. Наскільки я розумію, Захід на це не піде, і була заява Кемерона, прем'єр-міністра Великобританії, про те, що якщо Росія не буде змінювати свою поведінку, санкції змінюватися теж не буде. Тобто це теж дуже жорстка заява. Тобто Путін змушений маневрувати.
Добре, ми бачимо, що мінські домовленості, вони не виконуються, так? Тут будуть досягнути під час зустрічі в Мілані якісь також домовленості. Ну, невідомо?
Ні, невідомо. Невідомо. Дивіться, мінські домовленості, значить, ми не можемо сказати, що вони всі не виконуються. Частково вони виконуються. Значить, ну, наприклад, іде обмін полоненими. Іде звільнення заручників. Значить, процес непростий дуже, але він іде. І більше тисячі було звільнено українських полонених. Так? До речі, були звільнені деякі заручники, серед них колеги, там журналіст Дмитро Потєхін, журналіст з телеканалу «Еспресо» і так далі. Тобто цей процес іде. Далі, немає, я б сказав, немає, як це сказати правильно, я не знаю. Тобто воєнні дії, вони продовжуються, але вони <clears throat> в окремих точках, дуже важливих, так? І там гинуть українські і солдати, і мирні. Це район Дебальцевого, район Донецького аеропорта, під Маріуполем теж, так?
Ми спілкуємося з волонтерами, вони їздять в зону АТО, вони кажуть, ніякого перемир'я немає, йде війна справжня.
Значить, я ще раз кажу, що війна — це коли... Знаєте, я теж був в зоні АТО, я теж їздив, я знаю, я розумію приблизно цю ситуацію. Я б сказав так, що йдуть точкові атаки і продовжуються обстріли. Це правда. От, разом з тим, <clears throat> те, про що я сказав, тобто йде обмін полоненими, він іде, зараз він стає важчим, так? Тому що, скажімо, бойовики віддають солдат, але вони намагаються не обмінювати бійців добровольчих батальйонів. Хоча частина їх теж звільнюється, я знаю такі факти. Ну, стосовно того, що тобто бойові дії йдуть, це правда. Це правда. І ми маємо до цього бути готовими, і зустріч в Мілані – це якраз один з можливих інструментів додаткового тиску на Путіна. Тобто Путіну там пояснюють, що буде його чекати, якщо. Чи ця розмова виявиться переконливою для Путіна? Ну, тут уже знак питання.
І ще про одну зустріч. Екс-прем'єр-міністр України Микола Азаров несподівано з'явився у Державній Думі. Здається, відео немає саме, чи був він в Державній Думі, чи ні. Як ви думаєте, про що вони там говорили і що обговорювали і, ну, взагалі, які будуть результати цієї зустрічі?
Ну, почекайте, давайте не знаєте, вживати таких високих слів, що прямо там зустріч, екс-прем'єр-міністр. Хто зараз пан Азаров? Ніхто. Так, він вор в бігах, да, якого оголошено в розшук. І за територію Росії він виїхати не може, тому що його Інтерпол затримає. Так? Тому, знаєте, я б не приділяв цьому великої якоїсь уваги. Ну, це просто якась, щось десь буде використано як якась пропаганда, значить, російська. Ну, мені здається, що це навіть не варто коментувати. Людина в розшуку, та так само, як і Янукович.
А з останніх подій переходимо до передостанніх.
До речі, наскільки я пам'ятаю, накладено арешт на майно сина Азарова в Відні теж.
Як ви прокоментуєте штурм Верховної Ради? Фрагмент відео ми можемо зараз побачити. Кому це вигідно? Ну, а після штурму там і нібито бунт у частинах внутрішніх військ і так далі. Ну, це фрагменти штурму Верховної Ради. Хто штурмував, навіщо, як ви вважаєте, як професор політології?
Ну, знаєте, тут скоріше треба відповідати слідчим на це питання, так? Значить, ну, а якщо дивитися на це з політичної точки зору, це провокація. Так, явна провокація. <clears throat> І я не здивуюся, якщо за цим стоять російські спецслужби. Тобто ми розуміємо, що зараз ситуація непроста, і економічна ситуація непроста. І одне з розрахунків Путіна, от він полягає, оця людина, здається, буде з ножем кидатися на правоохоронців. <clears throat> От, і розрахунок Путіна на так звані голодні бунти. І він буде їх організовувати. Тобто він буде користуватися тим, що в Україні є демократія. Да? Вона, звичайно, недосконала, але є демократія. І завжди, коли ми бачимо сутичку демократичних режимів і авторитарних або тоталітарних, ми бачимо, що на початках диктаторам діяти легше. Бо демократія, вона відкрита. Так? Тобто ти знаєш, що будуть говорити ці політичні сили, що ці, ти можеш намагатися використовувати суперечності між ними. Так було завжди. Так Сталін боровся з демократіями, так Гітлер боровся з Францією, Британією і так далі. Але зрештою демократії перемогли. Так? Тому зараз Путін просто використовує ту відкритість нашого суспільства, яка є. Ну а нам важливо не піддаватися на ці провокації і зрозуміти, що всі ці розмови про Майдан-3, от, це теж ФСБшна провокація. Тому що що таке Майдан? Майдани, обидва Майдани, вони були спрямовані проти двох диктаторів. Так? У нас зараз диктатура? Ні, у нас були вибори. Да. Значить, можна по-різному ставитися до Порошенка, можна і треба його критикувати. Але він був обраний в першому турі, це визнано всім легітимно, це визнано його супротивниками. Зараз будуть знову ж таки вибори парламентські. Окей, вам не подобається Порошенко?
Голосуйте за Яценюка. Вам не подобається Яценюк, голосуйте за там Гриценка, Тягнибока там, і так далі. От.
Але
Але не за Тігіпка і не за так званий опозиційний блок на чолі з тими людьми, які довели Україну до крові, не за комуністів і не за популіста Ляшка. А так вибір є. І от ми цей вибір люди зроблять. Це вибір демократичний. Розумієте, от так і треба діяти. А це, я ще раз кажу, це провокація.
я думаю, що ми в ефірі не можемо говорити не голосуйте за тих, а голосуйте за...
Я кажу свою думку. Я кажу не голосувати за тих людей, які довели Україну до крові, яка була пролита 16 січня. Ми це знаємо дуже добре, хто голосував за ці закони. В тому числі і той же самий Тігіпка, в тому числі і той же самий Шуфрич. Так, Хорошковський – це просто один з тих людей, глава СБУ при Януковичі. Він будував режим Януковича. Я думаю, що про ці речі якраз треба говорити відкрито. Принаймні я користуюсь цим правом як академічний політолог, щоб про це нагадати.
Існує думка, що ці вибори йдуть по старому виборчому закону, який давно треба змінити, це думка Леоніда Ємця.
Ємця.
Значить, цей парламент буде недосконалий, корумпований і пропрацює не більше одного року.
Ні, ну, знаєте, я, до речі, з повагою ставлюся до Леоніда Ємця. Він не став тушкою, він принципово займав позицію в парламенті. Стосовно того, чи буде цей парламент досконалим, ні, він не буде досконалим. Саме тому, що нинішній склад парламенту не змінив закон, і це дає можливість в тому числі балотуватися по мажоритарці дуже одіозним людям. Ну, там Ківалов, Звягільський, ну, знову ж таки, це люди, ми знаємо, да, чим вони відзначилися, і багато інших. Але разом з тим, абсолютно очевидно, соціологічні опитування це показують, що більшість у новому парламенті будуть мати представники тих сил, які за європейський вибір, і яких умовно можна віднести до реформаторських сил. Це абсолютно очевидно. Ми бачимо по всіх соціологічних опитуваннях. Більше того, очевидно, сильна Україна з Тігіпком і Хорошковським, на жаль, виглядає так, що вона пройде, але існує велика ймовірність, що так званий опозиційний блок, Вілкул, Шуфрич, Бойко і вся інша компанія з Януковича, що вони не пройдуть, і що комуністи можуть не пройти. Тобто, знову ж таки, кількість людей, пов'язаних з режимом Януковича, вона зменшиться в десяток разів. Тому новий парламент, безумовно, буде кращим, ніж нинішній.
А може прокоментуєте, а може і ні, фразу Хорошковського про те, що він не вважає Росію агресором.
Ну, а що тут коментувати? Розумієте, якщо людина Людина про це говорить, ну це очевидно, що він якраз і грає роль цієї п'ятої колони. Знаєте, з Хорошковським це взагалі настільки цинічна вся історія. Тобто, ще раз, людина, яка 2 роки очолювала Службу безпеки при Януковичі, так, який прийшов з бізнесу, з конфліктом інтересів, якому Янукович присвоїв звання генерала армії. Це бойове звання генерала армії. За що? Тоді ставили питання, а за що він отримав генерала армії? Так? От. Потім вони не поділили, що з Януковичем, ну, Хорошковський змушений був поїхати. Але, ще раз, це один із архітекторів режиму Януковича, який безпосередньо винний в політичних репресіях, який винний встановленні цензури, який намагався віджати п'ятий канал. Зараз він повернувся з, де там він був, у нього там вілла під Монако і так далі, в вересні він повернувся. І він нам розповідає зараз, як треба жити. І він робить вигляд, що він не розуміє, що відбувається на Сході. Більше того, по українським законам він не має права балотуватися. Чому? Тому що більш ніж 1,5 роки він прожив за межами України. І про це є... Ну, але суд прийняв інше рішення. І ми всі бачили, це були теж фальсифікації. І... Тобто абсолютно очевидно, що судді, ну, знову ж таки, люстрація судової системи не пройшла, поки що його допустили до виборів. От, ну, не йому коментувати, так це. І більше того, знаєте, коли Тігіпка, от я слухаю рекламу Тігіпка, ми за мир, ми за мир, а нинішня влада влаштувала війну. Хто це розказує? Заступник глави партії регіонів? Давайте не будемо забувати, що Тігіпко створив сильну Україну, потім він її зруйнував, побіг в партію регіонів, став заступником глави партії регіонів. Тепер знову він, значить, відновив сильну Україну. Яка це сильна Україна? Розумієте? Він сильний лідер, слабак, який просто стрибає з одного місця на інше, де йому вигідніше. І зараз він розповідає про мир. Хоча до війни якраз довели такі люди, як він і його партія. Це цинізм. На жаль, я ще раз кажу, на жаль, користаються тим, що у нас демократія. Знаєте, якби у нас не було демократії, то взяли б всіх би регіоналів, влаштували б над ними суд Лінча. І мали б на це, я думаю, але у нас демократія, і тому ми намагаємося діяти по закону. І тому більшість експертів, вибачте, я завершу просто, і тому більшість експертів, абсолютно більшість експертів каже, що нам смітникова люстрація не потрібна.
Я теж... Да-да.
Це грає проти нас. Ми маємо показати, що ми відрізняємося від них. Вони не дотримувалися закону, а ми його будемо дотримуватися.
Я теж іноді думаю про те, що нам якийсь потрібен такий сильний лідер, ну, я не знаю, там цар, не цар, який би взяв так все так чук в свої руки і...
Не цар, звичайно. Значить, дивіться, є різниця між сильним лідером <clears throat> і авторитарним лідером. Сильний лідер – це одна річ. Сильний лідер може бути в демократичній країні. Сильний лідер був Тетчер, був де Голль.
Сильний лідер.
А зараз можете навести?
А от Путін – це не сильний лідер, це авторитарний лідер, це диктатор. Каддафі, Асад – це диктатори. Чим закінчив диктатор Каддафі? Ну, ми знаємо.
Лукашенко каже, що якби не Путін, ніякої би кризи в Україні не було.
Ні, здається, він сказав Янукович, якби не Янукович.
Да, а я бачив, що про Путіна він казав, да.
Я бачив таку цитату. Про Путіна? Ну,
А є якась демократична країна сучасна, де є зараз сильний, на вашу думку, лідер, і можна сказати, ось ця країна, ось сильний лідер? Я теж не зміг би.
ні, ну, дивіться, я, знаєте як, я би не персоніфікував зараз, я би говорив про те, що є сила демократичної системи, розумієте, в цілому. Вона може бути неповоротка, вона може бути громістка, вона може бути забюрократизована повільно в прийнятті рішень. Але демократична система показує, що вона є більш ефективною. Я думаю, що просто зараз ми, мабуть, не маємо таких людей масштабу от тих, кого я сказав. Хоча Меркель зараз виглядає як сильний лідер. Знаєте, її обирають уже, це другий раз, да, її обрали, чи третій вже навіть. <clears throat> Вона виглядає зараз як достатньо сильний лідер. Тобто ми її багато критикували за таку прагнення якби налагодити діалог з Путіним, але по мірі того, як дії Путіна ставали, вірніше, все більш агресивними, значить, вона займала все більш жорстку і жорстку позицію. Тобто позиція Німеччини дуже сильно змінилася на користь України.
А як ви думаєте, як далі буде діяти Володимир Путін, якщо з одного боку є санкції, а з іншого боку на боці України Європа, рубль падає, ціни на нафту знижуються?
Ну, дивіться, значить, я думаю, що, розумієте, знову ж таки, тут є короткострокова перевага авторитарного режиму. Вона полягає в тому, що він певний час може не зважати на ці наміри, на ці результати, використовуючи інформаційне поле і просто людям не розповідаючи, що відбувається. Да? Люди ж не знають, що гинуть російські солдати в Україні. Більшість росіян цього не знає. Розумієте, вона не знає, що їде вантаж 200. От. Але по мірі поглиблення санкцій буде погіршуватися ситуація, і рубль це показує. Ну, на жаль, я думаю, що стосовно... Тобто це, з одного боку, створює тиск на Путіна, обмежує його в можливостях. Разом з тим, я думаю, Тобто, я думаю, що Путін не зможе продовжувати пряму війну проти України, але він буде використовувати бойовиків, він буде використовувати диверсантів, він буде використовувати газову зброю, він буде провокувати дестабілізацію всередині країни, це все він буде робити. І я думаю, що нам треба розуміти, у нас буде важка зима, нам треба бути до цього готовим, але ми просто маємо вистояти, розумієте, не піддатися. От колись прибалти вистояли, поляки вистояли, все, вони в Європі, вони вже забули всі ці, знаєте, ну, Росія і там діє, але вони інакше себе почувають. Тобто нам треба вистояти цю зиму. Вона буде непростою. Просто треба бути в цьому свідомим.
Ну, але у Прибалтиці і <clears throat> у Польщі не було війни. А одна зима, чи буде ще одна зима, яку нам треба буде вистояти, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, я думаю, що радше за все, дивіться, моя позиція така. Ми маємо зараз об'єктивну ситуацію таку, коли частина території Донбасу, вона контролюється не нами. Так? Вона контролюється бойовиками і Росією. Значить, що нам треба зробити? Ми робимо якісь кроки для того, щоб, ну, там, прийняти закон про особливий порядок самоврядування, про можливі вибори, які, до речі, я думаю, не відбудуться радше за все, тому що бойовики цього, ну, навряд чи вони підуть. Але ми зробили цей жест. Ми отримали на цьому якби підтримку міжнародної спільноти. Україна показує, що вона хоче миру. Що нам треба зробити? Нам треба локалізувати цей конфлікт, не дати цій заразі розповстися далі на Маріуполь, на Харків і так далі. А далі робити те, що нам треба робити всередині країни. Розумієте? Тобто ми не можемо допустити, щоб ця частина, яка контролюється бойовиками, щоб вона нас всіх тягнула назад. Тобто ми маємо робити те, що нам треба робити. Люстрацію, боротьбу з корупцією, економічні реформи. І оце от головне. Я думаю, що треба пережити цю зиму, а далі <clears throat> вже рухатися, виходячи з внутрішньої цієї динаміки.
Я розумію так, що бунт у частинах внутрішніх військ днями, який відбувся у Києві і Харкові, ну, нібито бунт. Це також провокації з боку Росії, ви вважаєте, так?
Дивіться, значить, тут очевидно, що були підстави, що люди не направляли їх на ротацію, там затримували, значить, якісь там виплати і так далі. Тобто були якби певні, були підстави для незадоволення. Але ми маємо при цьому розуміти, що військові – це є особлива категорія людей. Ти прийняв присягу, і ти перебуваєш, якщо ти перебуваєш на військовій службі, ти маєш виконувати наказ. Військовослужбовці не можуть навіть займатися політичною діяльністю, так? Вони не можуть перебувати в партіях. Тобто, безумовно, те, що солдати, бійці пішли до адміністрації президента, вони при цьому порушили Військову дисципліну. І за це є жорстока кара. Розумієте? Тому я просто пропонував би всім, я думаю, що вони піддалися на провокацію. Вони не мали цього робити. Це однозначно. Незалежно від того, що відбувалося, вони не мали цього робити, вони не мають на це права. Розумієте?
А командири батальйонів, які зараз йдуть у Верховну Раду, вони також порушують військову дисципліну?
Значить, наскільки я розумію, вони в разі обрання, вони складають в себе ці функції, вони мали взяти відповідні, значить, відпустки. От, ну це вже більше. Вони беруть участь, зрештою, вони тут і трошки інша ситуація, бо вони беруть участь якби в легальній політичній діяльності, в виборах. Так? Можна по-різному до цього ставитися. По-різному ставитися. Абсолютно очевидно, що ті, хто будуть обрані, вони не зможуть перебувати далі керувати батальйонами, вони мають зробити вибір. Деякі з цих людей, я вважаю, є позитивні, деякі, я вважаю, є це приклади якраз того, що дехто хоче просто перескочити з одного місця в інше. Да? Причому він не був достатньо ефективним на тому місці. Ну, я конкретно можу сказати, це командир батальйону Айдар, наприклад, до якого дуже багато претензій у самого Айдару, і якого в самому Айдарі звинувачують в цілому ряді некомпетентних операцій, тому що там є начальник штабу, Баця, псевдо, і він якраз користується величезною повагою. А до командира батальйону величезні претензії. Я думаю, що він просто вирішив перестрибнути, так, піти від відповідальності і зараз в списках партії Ляшка. Ну, на жаль, і таке є.
Останні політичні події обговорювали сьогодні разом з професором політології Києво-Могилянської академії Олексієм Васильовичем і знову ми Гаранем.
Гаранем.
З Олексієм Васильовичем Гаранем. Дякую, що завітали до нас.
І вам дякую.
Сподіваюсь, що сьогодні чай був ще смачніший.
Розмова була інтелектуальна. Я сподіваюся, що у нас буде більше новин. Нам треба провести вибори обов'язково, і ми отримаємо все-таки кращий склад парламенту, і тоді буде легше. Зараз нас виборча кампанія обмежує в прийнятті певних рішень.
Ну і коротко наостанок. Де гарантія, що не перекуплять всіх цих командирів, кореспондентів, там, журналістів, які йдуть до Верховної Ради, і все повернеться знову?
Ні, ну почекайте, значить, це за одну хвилину відповідь дати не можна. А відповідь полягає перша в тому, що ми повернулися до більш збалансованої конституційної системи, де немає концентрації влади, надконцентрації влади в руках однієї людини. Це по-перше.
А другий момент полягає в тому, що є громадський тиск після Майдану. І що люди просто так, знаєте, вони не дозволять, щоб, скажімо, нехтували навіть якимись демократичними процедурами. Тому я думаю, що тиск і контроль буде сильнішим. Звичайно, гарантувати не можна. Гарантувати не можна. Далі буде багато що залежати від тих людей. Знаєте, хтось вистоїть перед спокусами, а хтось і ні. Але в цілому я кажу, що є тренд, є зміна ситуації. Ще раз кажу, ми повернулися до більш збалансованої конституційної системи, у нас буде кращий склад парламенту, і у нас активніше зараз діє суспільство, яке важко проігнорувати будь-якому політику.
Дякую. І знову ж таки, сьогодні спілкувалися з професором політології Києво-Могилянської академії Олексієм Васильовичем Гаранем.
Я вам дякую.
Дякую. До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ще повернемось.